Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Drive World. Ну і тут, коротше, наш підписник попросив, щоб я зайшов до нього. Ось він на якісь тачечки. А, так. Не знаю, що тут. О, він написав ку. Ку, брателла, ку. А, ну, коротше, він сказав, що мені там треба купити його там тачку. Вона, типу, дуже добра чи щось таке. О, ку. Ку. Опа, оце вона. Так. А, Place bid. Place bid. Ох ти йой, її перебивають. Oh, shit. А в мене нема стільки грошей. А в мене нема стільки грошей. Так, і він лівнув. А, кінти, ви поняли? Він ливнув, щоб йому тачка не дісталась. Дякую тобі, Кен, дякую. Я поняв, кінти. Так, давайте подивимося. Ага, ніфіга собі. За 7 мільйонів 500 продають Блейда. Це тачка ще імбова, скоріш за всього, бо вона настільки дорога, що то шоке. Що то шок просто. Опа. Походу, комусь вони продають. А, окей. Так. Я сподіваюся, що той чел зайшов і хоче нам знову її спробувати продати. Так, опа, вона з'явилася знову. Все, я бачу оцей ось Блейд. Ну, або це не його. Точніше, не Блейд, а якось там він називається, я не пам'ятаю. Але я бачу його нікнейм. Ось вона. Ось це тачечка, вона імбова. Вона виглядає ще імба. Так, ку. Прикол. Ку. Ку. Прикольно. О, ігри. Сподіваюсь, ніхто її не переб'є. Ох ти йо. А що так дорого? О, прикольно. Place bid. Так, бем, закинули. Закинули за 348 тисяч. Сподіваюсь, що ніхто не переб'є її. А, так, claim. Будь ласочка, будь ласочка, я хочу цю тачечку. Мені треба вона, мені треба. Вона. Так. В мене є тачка. В мене є нова тачка, в мене є метеор. Ага. А, дякую, брателе. А, дякую, герой фан. Герой фан. Дякую тобі, Кен. Ні, ну ця тачечка, вона ще імбово виглядає. А, блін, як же вона мені подобається. Ні.
Ні, братуха, це не я. Так, окей. Так, давайте подивимося по максималці. Що тут? 246, шо? Ніфіга собі. Ніфіга собі, а тут що? А тут 228. Ні. Ні. Так, свап, sell car, Поршака. Ні-ні-ні. Так, все, Поршака продаємо. Ух ти, йо, 278 тисяч. Ух ти, йо, що я натворив? Окей. Ні, ну вона ж імбова. Вона імбова. А Фронтіра б ще продать. Блін, мені подобається цей аукціон, блін. Блін, як же мені подобаються ці аукціони. Подивіться на цю тачилу. Вона ж імбово виглядає. Так, в мене є 298 тисяч. Давайте подивимося, що тут по прокачкам. Так. Не вкачано. Не вкачано, ні, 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 ні. А тут ще є щось вкачане? О, нітро вкачане, топово. Так, окей. Окей, давайте подивимося, що тут найкраще. 4,44. А, 6. Ага. О, це добре, але 400 тисяч, в мене нема стільки. А на цю в мене є, але вона щось мало дає. Ну, коротше, я думаю, що ця найкраща, так? Давайте ще раз подивимося. Так, скільки вона ще раз дає? 6,62. Так, нема. Ага. Ага, значить, ця тачка, оця штука найкраща. Вкачали. А, ну, на колеса в нас нема грошей. Тому поїхали. Поїхали. Так, мапа. Change map. Ну і давайте в Race World. Давайте в Race World поїздимо. Просто покатаємося, подивимося, що є, що нема, що це за мапа нова. Я не знаю, що це за мапа, реально. Я вперше її бачу, якщо чесно. Хотілося б протестити, подивитися, що там по гоночкам. Сподіваюсь, вони там є 1200 цей лошадиных сил, ніфіга собі. Так, драйв. Вихі. Ні, ну ця тачка ще імба. А, от погодьтесь, порівняно з Поршаком, вона і виглядає імба. Імбово, так. Ухі. І їздить також. Так, 200. Скільки в неї ще раз максималка? 252. 252 км на годину вона може ганяти, кінти. Так, давайте, мапа. Ох ти йо. Ох ти йо. А, блін, класно. Так, давайте якусь дуже. Опа! Оце імбово. Це за 25 тисяч імбово. Так, давайте додамо гудбоя, щоб він до нас зайшов. Так, блін, яка ж це тачка імбова. Яка ж це тачка імбова. Блін.
Ку. До мене тепай. До мене тепайся. Так, зараз ушатаємо цю БМБ, БМВ. Скільки максималка? А, так. А, братуха, в мене 252 км на годину максималочка. Що ти хочеш від мене ще? Кент. Ні, ну він їде мощно. О, ви бачили? Ще й ця інешка тут пробита. Точніше. Ох ти ю. Ох ти йой-йой-йой. А, блін. Ото я провтикався. Ні, ну тут я не обжену його. Все, я думаю, що я його не обжену. Я думаю, що я не зможу. На жаль. Але якщо ви вірите в мене, постав лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, уй, блін, все. Все, оце ГГ. Оце вже ГГ повне. Мене ще й підкидає там щось. Ну я міг його обігнати. Я реально міг. Так, їдемо. Блін, я їду, типу, як майже як я знаю цю мапу. Блін, класно. У, так, буст. Блін, ауч. Ні, ну ця штука попереду, це дуже заважає штука, бо я від неї відлітаю, типу. Від цих бар'єрів я просто підлітаю. Це дуже погана штука. Це прям дуже погана штука. Так, їдемо. Їдемо, блін, я думаю, що він вже проїхав. Мені щось так здається, що він вже проїхав. Але 182 я повзу, вже 200. Ні, ну ця тачка набагато бодріша, ніж мій отой недопоршак. Мені всі казали його викачувати, а тут є отака класна тачила. Блін. А скільки вона в магазі, цікаво, коштує? Можливо, мене той чел намахав? Як вважаєте? У, shit. Ні, ну все, це ГГ. О, Макс залетів. Привіт, які тобі. Так. Дріфти. Ні, ну ця тачка мені дуже подобається. Вона ще на екзотику, та дуже схожа. А зараз, коли ми пройдемо цю мапу, якщо ми пройдемо її. Так. Опа. Тут я вже зміг проїхати її. Так, поворот. Блін, на цій тачці тормоза, походу, ще й не вкачані. Ух ти, блін. Та, вона ще не керуема. Вона ще не керується, якщо чесно. Це бісить, це трошки бісить, реально. Окей.
І ще мені трошки колір не подобається. Тому треба буде поміняти. Я думаю, так. Так, полетіли. Якщо ви також так вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, в який колір її поміняти. Ну так, уик. Вау, ото ми просто імбово летим. Так. О. Так, 170. 180, 190. Дві. Ні, ну я поки що не розігнався до максималки. Типу, це, напевно, на цій мапі неможливо зробити. Саме на цій гонці це, напевно, неможливо. Але окей. Але нам повинні навалити дуже багато грошей. Так, Гудбой вже пролетів. Тобто ми не сильно і далеко від нього були. Так, уіу. Так, я бачу, братуха, що ти приїхав, я бачу. Так. Оце, я думаю, що останній вже. Ні, не останній. Ти диви. А оце останній бія. А теж. Ну, типу, ми трошки проїхали. Так. Ку, братела. О, ого, ото в нього тачила. Ото в нього тачила. Так, окей, давайте оберемо якусь ще мапу. Давайте Rise World. Rise, типу, гонка по 252. В мене. Тепайся. Тепайся. Дімон. Дімон. Опа. А я знаю, що в нього є блейд чи щось таке. Чи не блейд, а яска. Таке. Ну таке, братуха, в мене красиво. А в тебе беха. В тебе просто беха. А це тачка, я розумію. Я третій? Я третій. Кінти. Ого. Ото я швидко став третім з першого місця. Але стартую я мощно. В них, походу, бусти не вкачані, бо в мене на максималці мені той чел вкачав. Красавчик. Так, я обігнав Макса. Тепер треба Дімона обігнати. Це складно зробити, але це можливо. І я це зробив. Ох ти ю! Ото поворот, ото лютий поворот, кінти. Це прям імбовий поворот був. Але, кінти, я став першим. Кінти, я став першим. І останнім одразу, та? Та, я став останнім, бо я просто вилетів. Але можливо, я не останній буду. Але не факт. Ні, ну ця мапа мені набагато більше подобається. По-перше, одне коло, по-друге, просто майже завжди прямо. І трошки отакі маленькі поворотики. Маленькі поворотики, типу, майже, типу, нічого не роблять. Типу, ох ти, йо, то я накаркав собі поворота, але ми, як ви бачите, нормально тримаємося. Типу, машина дуже добре тримається на дорозі.
Не викидує нічого. Нормас. Але оцей спойлер попереду треба прибрати. Ух ти, йо, знову ця. А, тут, походу, одна мапа на всі гонки, типу. Скоріш за всього, та, бо цей поворот вже був. Кінти. Дивно. Але кінти, я обігнав усіх. Усіх. Усіх обігнав. Просто всіх. І навіть отих кінтів, яких там 280 максималка, та не знаю, що там у Макса, але я думаю, що теж багато величенька така. Максималочка, ух ти йо, ось тобі і Макс позаду мене, але я вже приїхав. Іху, я 51-й. Ні. Ага, Макс ще виїхав. Я поняв. Я поняв, кінти. Я приїхав. Я приїхав. Що ти там? Де ти, Дімон там? О, тащиться. Приїхав. Хе-хе. Я перший. Я перший. Ні, ця мапа мені подобається. Оця мапа, ми будемо тут ганяти. А от тут ще одна місія якась. Ні. Нема місії, походу. А, ні, ось. Ух ти, ю, ви бачите, в мене 160 тисяч стало. Так. Фронтіри, на жаль, не можна продати. Так, давайте дивитися. Опа. Тормозо. Тут вкачані тормоза. А це що нам дає? Опа. Опа, чіка. Оце добре. Оце добре, що ми вкачали. В нас тепер буде управляємось краще. Ні, на драг я не хочу. Ні-ні-ні. О, оце нормас буде. Так, окей. Може турбо. Та турбонадув тут ще мощнявський. Так. Так, бем, вкачав. Все, тепер ми можемо їздити. От тепер ми можемо їздити. Так, а що? Де Дімон? А де в нас Дімон там? Так. Ось що тобі. Ось що тобі і він. Я знаю, що я програю. Я третій. Я третій, кінти, буду, скоріш за все. Але ми потім, якщо тут є якась покоротше мапа, на жаль, що є. Сподіваюсь, точніше, що є. Але кінти, я перший стартую. Я, блін, перший стартую і лечу перший. Не знаю, наскільки вони там близько, але я 230 лечу. Юху, блін, я другий. Але я другий. Чого? Ну, кінти, я другий все одно. Не третій. Не третій. Так, давайте оберемо покоротше мапу. Опа, 1/4. На мене. На мене.
А, так, я не хочу, щоб ти. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, братуха, мені. Блін, а в нього блейд. Блін, а нам ГГ. Нам реально ГГ, але Максу хана, та і мені хана, братуха. Ага. Уй. Я третій все одно? Я все одно третій. Ні-ні-ні, кінти. Таке мені не подобається. От таке, що що, таке мені не подобається. Ні. Ні. Та мене ще раз криш. Го ти на бехі. Го ти на бехі. Опа, ох ти ю. Я Макса хочу положити. Ну, братуха. Ну ми зараз будемо ганятись за цією мощною тачкою. А я 100% буду мінімум третій. Або четвертий. Так, червона тачка хотіла поїхати. Так. У-у-у. Опа, ча, оце я розумію. Оце я розумію, тачила. Оце я поїхав. Оце я поїхав, кінти. Оце мені сподобалось. Отак мені їздить другим. Ти і так перший. Ти і так перший. Відстань від мене зі своїм 34-м драгом, навіщо тобі? А, так, давайте зайдемо у візуалі. А, так, візуал. А, так. Боді, це, напевно, тут, та, десь. Ні, це хай буде. О, оце мені не подобається. Отак, все, equip. Все, я знаю, воно щось, напевно, коштувало, але хай буде хоча б так. Хоча б так. Ах ти йо, ах ти йо, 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 йо. Так, ТП. Так, хто? Гудбой зі мною, нормас. Так. Опа. Гудбой буде на бехі, я буду другим, скоріш за все. Опа. Я буду першим. Кінти, я буду першим. Let's go. Let's go. Ні, ну ця тачка, вона ще імбово виглядає. Як підняти перед, я не знаю. Але я знаю, як бути першим. Як бути першим, просто летіти вперед. Цікаво. Цікаво. А, ні, я перший. Уихі. Ні, ну він мощно їде. А отак. А отак. Ні, братуха, блін. Я не хочу ще раз ганяти з тобою. Окей. Ух ти йо. Нам з тобою ГГ. Нам з тобою ГГ.
Він зараз візьме. Окей, мені тільки ГГ. І у цьому жовтенькому челіку. Да, ох ти йо. Ох ти йо, настільки він швидко приїхав. Ну, я майже не від'їхав від нього навіть. А так. Він гіпер. Він гіпер. Він гіпер. Чел, він гіпер. Я не знаю, що це за тачка, але. А, це отой чел, який мені подобався. Ага, я ще й провтикав буста. Хе-хе-хе. Оце мені подобається. Гудбоя обігнали. Так, давайте подивимося. Це. Що це за машина? Скоріш за все, це оцей бомбер. Чи як він там називається? Зараз. Оцей його бомбер. Скоріш за все, це він. А це бомбер? Це бомбер. Це бомбер, скоріш за все, та. Окей, поїхали. Три четвертих хоч. Так, три четвертих. Одна четверта милі. А хто? Так, поїхали отак. Го. Так, я не знаю. А настільки він мощний, оцей чел. Я не знаю, як він так ганяє мощно. Але він гіпермощний. Мені він подобається. Мені подобається, бо він гідбоя обганяє, це топово. Ну, я зараз їду як другий. Кінти, я другий приїхав. Ні, я ще не приїхав. Ах ти я. Да. А то я профанився. А то я профанився, звісно. Так, уіу. Опа. А ще виконав. А, так. А, ну, я не знаю, що це за дичь, як він може так їздить, але давайте оберемо останню мапу. Так, мапа. Давайте цю. На мене. На мене, братуха, полетіли. Я не знаю, скільки тут колів, але сподіваюся, що нас тут буде багато. Ну, точніше, нуль буде. Один, типу, то. Нуль буде, щоб мені просто я зайшов і мені дали гроші.
Заходь. Братуха, стільки тебе чекати. Уихю. Ні, ну вона гіпермощна, та виглядає. Він оце затюнив її, вона жовто-блакитна. Окей, братуха. А, жовто-блакитна, значить, я не буду її перефарбовувати. Опа, оце дрифт. Оце дрифт. Ну, я виграв, це зрозуміло, братуха. В тебе тачила просто блейд за. Скільки там, за 8 лямів, напевно, та? О, беха. Юху. Юху. Я перший. Я перший. Братуха, я перший. А як підняти колеса? Як підняти колеса, братуха? Мені дуже цікаво. Я теж так хочу. Так. Уи. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу. Так, вік. Вік. І їдемо далі. Ауч. Ні. Ні-ні-ні. Ні. Я другий. Я другий, кінти. Треба було не тупить, а їхати прямо. Без оцих своїх тормозів там. А, вилетів би вилетів. Але тут два кола. Тут ще й два кола, кінти. Але в мене є X2 можливість його обігнати. Але це неможливо, бо я ще не можу тут їздити. Я просто не можу тут їхати. Опа, а, опа. А що ми тупим? А що ми тупим, братуха? Я поїхав. А я поїхав. Нічого не знаю. Що ти там мене чекав, ти не чекав, чи втаранився, там не втаранився. Але, кінти, я перший їду. І мені це подобається. Мені це гіпер як подобається. Так, треба брати на дуже багато цю повороту цього. Типу радіус повороту, щоб нормально заїжджати. Ні, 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 ні. Ні. Так, їдемо. Отак їдемо. Їдемо, їдемо. Так, отут можемо бустанутися. Бустим. Так, все. Уху. Я перший їду і достатньо дуже швидко їду, якщо чесно. Мені здається, що так. 180 тут нормально. Їхати на моїй тачці з моїм керуванням. Угу. Окей, так. Отак можна телепортуватися, ще ідеал. Так, ще ідеально телепортуватися, я думаю. Прямо перед чекпоінтом. Ну так. Ого. Ні, ну кінти. Ну скажіть же ж, як я класно його обігнав. Я просто їхав прямо, таранився весь час, але я обігнав його. І зараз я просто йому даю таку фору, просто таку фору, щоб мене наздогнати. Я весь час майже на кожному п'ятому, напевно, повороті злітаю з повороту. Так.
240. Я проїхав. Єху. Юху, кінти. Так, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. Я 49 місце. Тому все, дякую вам.